Вітаю дорогих глядачів україномовного YouTube каналу. Здоров'я – це найцінніший скарб, яким володіє людина. Кажуть, що здоров'я – це ще не все. Але погодьтеся, без здоров'я усе нічого. Мене звати Стасишина Оксана. Я практикуючий лікар-кардіолог і вже не один рік допомагаю тим, хто дбає про своє здоров'я та хоче зберегти здоровим серце якомога довше. Всі ми знаємо про те, що робити, щоб бути здоровим. Це регулярне заняття спортом, правильне раціональне харчування, здоровий спосіб життя, тобто уникнення шкідливих звичок, уникнення стресу, наскільки це можливо, добрий сон. І я би додала ще один фактор, а це регулярні профілактичні огляди. Зараз його називають модним словом чекапи. Дійсно, це те, що потрібно проходити кожному, кожній людині, яка хоче бути здоровою. Кому потрібно проходити профілактичні огляди у кардіолога? Слухайте уважно. Я би умовно поділила людей на три вікових категорії. Кому до 30 років, 30-40 років та хто старше 40 років. Якщо вам до 30 років і у вас немає жодних скарг з боку серцево-судинної системи, в такому випадку вам треба бути у кардіолога раз у 2-3 роки. Якщо вам від 30 до 40 років, вам потрібно бути у кардіолога раз у 2 роки. А якщо ви старше 40 років, вам потрібно бути у кардіолога хоча б раз у рік. Але якщо у вас є скарги, якщо у вас є обтяжений спадковий анамнез, що це означає? Що у ваших рідних, а саме у мами чи в тата, були захворювання, чи, не дай Боже, серцево-судинна смерть до 55 років, в такому випадку вам потрібно звернутися до лікаря-кардіолога. Розумієте, коли ми кажемо за профілактику, за профілактичні огляди, ми дивимося трішечки наперед. На жаль, дуже часто я бачу людей, які вже приходять з ускладненнями або станами, які вже неможливо повернути. Допустимо, людина з інфарктом міокарда. Це коли частина серця відмерла. Ви маєте зрозуміти, що відмерла тканина не має можливості працювати так, як здорова. Наше серце – це унікальний орган.
Уявіть тільки, ваше сердечко почало битися в утробі матері вже на 4-5 тижні вагітності. Воно перекачує кров. Тільки уявіть, за одну хвилину серце перекачує від 5 до 6 літрів крові. А за день це близько 7-8 тисяч літрів крові. Наприклад, ванна ваша вміщує тільки до 200 літрів. А уявіть, який об'єм роботи виконує ваше серце. Крім того, серце постійно б'ється. Воно буде битися до останнього вашого подиху. При цьому за одну добу воно виконує близько 100 тисяч ударів. А за рік майже 85 мільйонів ударів. Можна собі уявити. Ваше серце невпинно перекачує кров, забезпечуючи кожну клітиночку вашого організму киснем та поживними речовинами. І уявіть собі, коли частинка цього надважливого органу, внутрішнього вашого моторчика, вона відмерла. Вона вже не працює, і серце не може повноцінно виконати свою функцію. Ясна річ, лікар надасть допомогу, обов'язково буде призначене правильне, цілком раціональне та доказове лікування. Але зрозумійте, назад повернути нормальний функціонал серця після відмирання, після некрозу уже неможливо. Тому в такому випадку, звичайно, найкращим методом було би профілактика, а не як наші пацієнти, як ми боїмося ось цієї жмені таблеток. Але зрозумійте, чим далі ви будете відтягувати проблему, вона не мине, вона тільки буде накопичуватися. Тому слухайте уважно, що буде робити з вами кардіолог на своєму огляді. Перше, що зробить з вами лікар, це вас послухає, тобто збере ваші скарги. Якщо ви маєте серцевий біль або біль, який вам здається пов'язаний з серцем, ви маєте чітко сказати, якого він характеру. А вас сердечко тисне, пече, колить, здавлює. Де саме воно у вас болить, тобто маєте знати локалізацію під ребром, під лівою лопаткою, під рукою, під ногою, будь-де ви маєте знати локалізацію. Наступний момент, куди віддає, тобто іррадіація болю. Віддає в ліву руку, ліву лопатку, ліву половину шиї, чи, можливо, в праву руку, чи, можливо, в живіт. Немає значення, ви маєте знати, куди віддає біль. І найосновніше, чим біль провокується, Та як він минає. Наприклад, він у вас провокується, коли ви піднімаєтесь по сходах чи в стані спокою, коли ви сидите в кріслі, коли ви лежите в ліжку, немає значення. Ви також повинні на це звернути увагу. Наступним моментом лікар у вас опитає це анамнез життя та анамнез захворювання. Вас детально розпитають, чим ви хворіли раніше, які у вас супутні є хвороби на сьогоднішній день, які ви ліки приймаєте, чи маєте шкідливі звички, чи були вакциновані, чи були оперативні втручання. Повірте, для лікаря, який хоче правильно поставити діагноз, є важливим усе. Будь ласка, не приховуємо і не вважаємо, що є щось неважливим. Якщо у вас є проблеми з щитоподібною залозою, це перший орган серця, який щільно пов'язаний. Ваша щитоподібна залоза – це як оркестр, якому є диригент. Ваш організм – це оркестр, а щитоподібна залоза – диригент. Ось як він буде керувати оркестром, так він буде працювати. Тому пам'ятайте, все є надзвичайно важливим. Тільки правильно поставлений діагноз забезпечить лікарю те, що він вам призначить правильне лікування. Наступний момент вас лікар обов'язково оглянеть. Він вам поміряє пульс, він вам поміряє артеріальний тиск, він вас послухає фонендоскопом і легені, і сердечко. Наступним етапом він вас направить пройти елементарні дослідження. Це лабораторні та інструментальні. Лабораторні обов'язково потрібно здати загальний аналіз крові, ліпідограму, цукор крові. Вже в залежності від того, що вам лікар знайде, наприклад, чи проблеми з тиском, чи якісь ознаки серцевої недостатності, кількість лабораторних методів дійсно може збільшуватися, але для початку це було би ідеально. Та інструментальні. Найпершим методом, що вам зроблять, це електрокардіограму. Так, колись давним-давно, а може і не так уже давно, питання часу, ви знаєте, воно завжди відносне. Але в 1904 році вчений Ейнтховен подарував нам, кардіологам, можливість записувати електричну активність серця та відображати це на плівці. Тому, коли ви лягаєте на кушетку, на вас накладають електроди на руки, на ноги, на грудну клітку, вам записують роботу вашого серця в моменті, тобто цих 10 секунд. Все, що було до того, за день, за два, за одну хвилину, електрокардіограф не завжди має можливість зловити. Все, що буде після, так само. Тому, коли мова йде про електрокардіограму, мова йде на момент зняття цієї плівки.
Ясна річ, якщо у вас скарги будуть частими, наприклад, часта аритмія, часте серцебиття, часті ось ці перебої, чи, наприклад, інфаркт міокарда, який уже йде. Тобто інфаркт – це такий доволі тривалий проміжок часу, тому ми, кардіологи, маємо там, чи його ділимо на гостру стадію, підгостру і так далі. Але все це в моменті дійсно можна записати. Проте, наприклад, якщо це найгостріша фаза, інколи ми не можемо, тому що тільки-тільки розпочинається. Тому ми дивимося, що в динаміці, в динаміці, в динаміці ніякому разі не ігноруємо скарги пацієнта. Наступним моментом, якщо ми не змогли зловити на електрокардіограмі, скарги у вас є, що робити далі? Далі, десь там приблизно через 50 років, з'явився інший вчений, який називався Норман Холтер. Він американець, був біофізиком, хіміком, надзвичайна людина та навіть займався вивченням атомної бомби. Цей вчений подарував можливість записувати роботу вашого серця одну добу та більше. На сьогоднішній день за допомогою спеціальних записуючих пристроїв ми маємо можливість реєструвати вашу електрокардіограму одну добу, дві доби, три доби, 7 діб і так далі. Але тут є важливі нюанси. Коли ми говоримо за 1-3 доби, тут можна використовувати звичайні амбулаторні монітори, де вам будуть накладати такі наліпки, які називаються електроди, потім будуть провода і невеличка коробочка, рекордер. Зараз вони настільки малесенькі, наприклад, ще коли Норман Холтер займався вивченням амбулаторного моніторування, його монітор важив 40 кілограм. На сьогоднішній день ці монітори, вони малесенькі, навіть менші, ніж ваш мобільний телефон. І вага їх навіть деколи сягає тільки 60 грам, прям невагомі. Але й на цьому медицина не стоїть на місці. Якщо вам потрібно записати кардіограму, наприклад, на 7 діб, в такому випадку я би порекомендувала використовувати патчі або біосенсори. Це також такі невеличкі наліпки, які кріпляться на вашу грудну клітку і записується робота вашого серця. При цьому ви займаєтеся своїм звичайним способом життя, ви ходите в басейн, можете купатися, можете <clears throat> займатися спортом, будь-що, а при цьому ваше дослідження триває. Якщо у вас скарги виникають дуже рідко, наприклад, один-два рази на місяць, в такому випадку є такі подійні монітори, де на вас знову ж таки накладають два електродика, є невеличкий рекордер, і коли у вас є скарга, ви натискаєте. І при цьому записується і момент, коли є якесь порушення ритму чи біль в серці, можливо, головокружіння, але і крім того, записується ще кардіограмка, частинка до події та після події. Так, ось така наша реальність. Але і навіть на цьому медицина не зупинилася. На сьогоднішній день є можливість під шкіру підшивати невеличкі девайси, і можна записувати роботу вашого серця 1, 2, 3 та скільки хочеш років. Ось така реальність сьогодні є в Україні в тому числі. І ще би я хотіла торкнутися не тільки електричної активності серця, але і структури. Дивіться, ваше серце – це як двохповерховий будинок. Уявіть, у вас є дві кімнати зверху і дві кімнати знизу. Ті, що зверху, називаються передсердя, воно є ліве та праве. Те, що знизу, називається шлуночки, так само є ліве та праве. Що дуже важливо, кров з лівого передсердя, з верхнього поверха, через такі дверцята, які називаються клапани. Ліві відділи мають мітральний клапан, тобто дві стулочки. Двері складаються із двох стулочок. І коли серце скорочується, трішки термінології, систола, так, дверки розкриваються і кров вільно рухається в нижні камери, в шлуночки. А там на цю кров чекає дуже важлива місія, тому що шлуночки скорочуються, систола, і вони викидають кров, лівий шлуночок викидає кров до великої судини, яка називається аорта. І тут відбувається magic, магія. Ця кров, насичена киснем, поживними речовинами, рухається до голови, до рук, до ніг, до туловища, до кожного вашого організму. При цьому віддаються кисень та поживні речовини, забирається вуглекислий газ та продукти життєдіяльності, і кров рухається до правого передсердя. З правого передсердя кров через клапан, який вже має три стулочки, трикуспідальний, кров надходить до нижньої камери, до правого шлуночка. І з правого шлуночка кров викидається в легеневий стовбур, у легеневі артерії. Так? І там кров насичується знову киснем, поживними речовинами, знову кров надходить до лівого передсердя, і цикл ось такий безперервний. Чому це настільки важливо?
Тому що ми не завжди з вами все можемо зловити за допомогою електрокардіограми або за допомогою амбулаторного моніторування. Тому для нас є наступний метод дослідження, який називається трансторакальна ехокардіографія. Іншими словами, це УЗД серця. Саме завдяки цьому методу дослідження є можливість подивитися, як працюють ваші камери, чи нема у вас вроджених чи набутих вад серця, яка структура серця, які розміри серця, які об'єми в серці і так далі. Друзі, бережіть себе. Пам'ятайте, що здоров'я дійсно є найціннішим скарбом. І, на жаль, бувають речі, які ми цінуємо тільки тоді, коли втрачаємо. Тож я щиро бажаю вам зберегти своє здоров'я, регулярно відвідувати кардіолога та бережіть себе. Мирного неба! Слава Україні!